До середини наступного тижня в Україні пануватиме справжня зима. Сильні снігопади та суттєве зниження температури очікується і на території Прикарпаття. Як зазначають в обласному центрі з гідрометеорології, такі погодні умови зумовлені проходженням балканського циклону, який насувається з південного заходу. Нічна температура морозитиме до мінус 12, денна – мінус 4, мінус 7.
Нестійка циклонічна діяльність, яка буде впливати на нашу область, буде продовжуватись до другої декади грудня місяця із невеликими опадами і мінусовими температурами. В третій декаді, як характерно для нашої області, можливі відлиги, потепління, таяння снігу.
Погіршення погодних умов спостерігатиметься і в горах, тож рятувальники рекомендують мешканцям утриматися від мандрівок. У найближчі дні у Карпатах очікують сильні снігопади.
В горах очікуємо сильні снігопади, місцями дуже сильні. Ну і від'ємну температуру. Досягатиме мороз там 15 і вище градусів морозу. Тому снігозапаси, які там випадуть, поки що не впливають на сніголавинну безпеку, на схід лавин.
Морозами та періодичними снігопадами погода потішить українців до 13 грудня.